Винищувачі F-16 готові, а льотчики-інструктори чекають у новому навчальному центрі Румунії. Але українські пілоти ще не прибули. Видання The New York Times пише, що поки що не зрозуміло, коли українські пілоти розпочнуть навчання в центрі, розташованому на авіабазі Фетешті на південному сході Румунії. Але ця затримка є свідченням плутанини та хаосу, з яким зіткнувся військовий альянс, який поспішає поставити F-16. Це не означає, що українські пілоти не готуються. Очікується, що 12 пілотів будуть готові до бойових вильотів на F-16 до літа цього року після 10 місяців навчання у Данії, Великій Британії та США. Але на той час, коли пілоти повернуться в Україну, 45 винищувачів, обіцяних європейськими союзниками, буде поставлено лише 6 F-16. Тим часом начальник штабу військово-повітряних сил Естонії Янек Лехісте заявив, що Київ може створити умови для розміщення винищувачів F-16, які ЗСУ незабаром отримають від західних країн. Адже українські військові нещодавно ліквідували або пошкодили низку ворожих літаків, повідомляє естонська телерадіомовна компанія. Він зазначив, що ситуація на полі бою стала активнішою, а ініціативу швидше за все має армія Російської Федерації. За словами начальника штабу військово-повітряних сил Естонії, Росія певним чином змінила свою тактику та почала використовувати для просування вогневу підтримку з авіації. Водночас військовий додав, що російські загарбники ризикують своїми літаками, коли підлітають ближче до лінії фронту. Він зазначив, що для того, щоб збити російські літаки, ЗСУ використовують системи ППО, які мають велику та середню дальності, серед яких системи «Петріот», дальність їхньої дії становить 150 кілометрів. Також начальник штабу військово-повітряних сил Естонії спрогнозував, що Україна отримає винищувачі F-16 навесні чи влітку. За його словами, щоб розмістити сучасні літаки, Україні не обов'язково суттєво змінювати свою інфраструктуру. Зазначимо, 5 березня цього року представник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що Україна не будує нову інфраструктуру для літаків F-16, а займається адаптацією аеродромів, що вже існують.
Російські загарбники вивозять із окупованого Криму свої ремонтні бази для кораблів. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Ведуться регулярні перевезення судових двигунів у бік Тамані Краснодарського краю. Агенти АТЕШ повідомляють, що, ймовірно, окупанти посилюють свої можливості з ремонту військових суден у Новоросійську, де тепер знаходиться військово-морська база Чорноморського флоту. Причина цього – успішні удари Сил оборони України по військових об'єктах у Криму. Виведення з Криму ремонтних баз окупантів прокоментував військово-політичний експерт Олег Жданов.
Что было накоплено, они все вывозят. А почему? Потому что ремонтировать в Крыму они уже не могут. Может, в любой момент может прилететь какой-нибудь наш бобер или лелека.
За словами Жданова, окупанти, мабуть, ухвалили рішення потихеньку розпочати звільнення Криму.
Российские войска, во всяком случае ремонтные их подразделения военно-морского флота покидают Крым. Это, кстати, была основа присутствия российских войск в Крыму.
Зазначимо, з початку повномасштабного вторгнення РФ втратила майже третину кораблів і катерів Чорноморського флоту.
Останнім сильним ударом для флоту окупантів стало знищення 5 березня силами оборони російського корабля «Сергій Котов», який коштував приблизно 65 мільйонів доларів. З ним на дно пішов і гелікоптер К-27, який був на борту корабля. Як розповів представник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук в ефірі телемарафону, такої довгої паузи з відсутністю кораблів російських окупантів у Чорному морі ще не було. Росіяни не виводять свої кораблі в море вже 5 днів, а ворожі ракетоносії перебувають у пунктах базування вже 20 днів. Водночас Плетенчук додав, що одного дня російські окупанти все одно будуть змушені повернутися до виконання завдань. Крім того, начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив про підготовку до серйозної операції у тимчасово окупованому Криму у документальному фільмі «Війна за море від Дніпра до Криму». Про це свідчить місія бойових підрозділів у Чорному морі.
Це підготовчі все заходи до серйозної операції в Криму. Це перевірка правильності, скажімо, наших тверджень про шляхи підходу і відходу звідти. Крім того, це гарний такий посил для населення, яке живе в окупації вже 10 років. Багато хто з них вірить в те, що їх забули, кинули там.
Як розповів командир спецпідрозділу ГУР із позивним «Шаман», ворог не пануватиме в Чорному морі ніколи, щоб вони там собі не вигадували. Він наголосив, що це українське Чорне море, український Крим та український острів Зміїний.
Присутність військових із країн НАТО в Україні не порушує міжнародних норм. Президент Чехії Петро Павел підігрів ситуацію новою заявою. Він наголосив, що необхідно проводити чітку різницю між розгортанням бойових військ та можливим їх залученням до деякої допоміжної діяльності. І НАТО вже має такий досвід, пише УНІАН із посиланням на західні ЗМІ. Крім того, політик нагадав, що після початку російського вторгнення в Україну Москва заявила, що будь-хто, хто надає Україні допомогу, стане законною мішенню. За словами президента Чехії, країни НАТО сьогодні не лише постачають Україні стрілецьку зброю, танки та крилаті ракети середньої дальності. Можливо, незабаром вони постачатимуть літаки, і при цьому не було жодного нападу на територію НАТО. За словами президента, РФ чудово розуміє, що це було б порушенням закону набагато більшого масштабу, ніж те, що вона робить зараз. Росія знає про силу НАТО. При цьому він не став заперечувати, коли його запитали журналісти одного з європейських видань, чи підтримує він участь військ НАТО у прямій підтримці України на її території.
Я б, звичайно, не відмовлявся від дебатів з цього питання. Якби ми могли домовитися з союзниками, що, наприклад, замість навчання українських солдатів на території країн-членів НАТО і перевозити тисячі військових, скажімо, до Польщі або Чехії, Набагато розумніше було б перевести кілька десятків інструкторів на українську територію та навчати там українських солдатів.
За його словами, західні союзники повинні мати мужність захищати свою діяльність юридично, бо допомога в навчанні та обслуговуванні техніки в суверенній країні не є бойовими діями. Більше того, деякі країни НАТО вже направили військових до України. Про це заявив голова МЗС Польщі Радослав Сікорський під час дискусії у польському парламенті з нагоди 25-ї річниці вступу Польщі до НАТО. Однак дипломат зазначив, що перераховувати ці країни він не буде. Нагадаємо, дискусії щодо введення військ НАТО в Україну почалися після заяви президента Франції Еммануеля Макрона про таку можливість на саміті в Парижі. При цьому видання The Hill писало, що цією заявою Макрон припустився дипломатичної помилки, яка пішла всім на користь. Пізніше президент Франції ще раз підтвердив свої наміри, додавши, що такий сценарій можливий у разі значного погіршення ситуації на фронті, прориву військ РФ до Києва чи Одеси.
Президент України Володимир Зеленський відреагував на перемогу української документальної стрічки «20 днів у Маріуполі» на кінопремії «Оскар». Про це очільник держави повідомив у Телеграм. Президент наголосив, що понад 2 роки тому Росія жорстко атакувала Маріуполь. А у фільмі «20 днів у Маріуполі» показується правда про російський тероризм. Також Зеленський подякував команді, яка працювала над цим фільмом і здобула нагороду, яка дає змогу голосно сказати про російську війну проти України.
Ми пам'ятаємо і ніколи не забудемо кожен день цієї війни, кожен день Маріуполя, його захисників і захисниць. Ми пам'ятаємо всіх, хто боровся заради міста. Пам'ятаємо та маємо звільнити з російського полону всіх оборонців Маріуполя та Азовсталі, яких досі утримують у нелюдських умовах. Ми пам'ятаємо, що маємо перемогти російське зло, щоб відновити нормальне життя для всіх наших людей, для кожного нашого міста.
У Російській Федерації палко відреагували на те, що Україна отримала «Оскар». Росіяни, як завжди, незадоволені вибором світової спільноти та критикують український фільм про перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Основна причина, що не подобається росіянам, це нібито неправдивість історії про війну в Україні, яку росіяни не визнають та називають фейками. Ймовірно, росіянам не подобається, що у фільмі дії російської армії, яка атакувала житлові будинки та цивільних людей, будуть широко висвітлені на Заході. Нагадаємо, як раніше повідомляв УНІАН, у ніч на 11 березня в Лос-Анджелесі відбулася 96-та церемонія вручення «Оскара». У номінації «Найкращий документальний фільм» нагороду отримала стрічка «20 днів у Маріуполі» від українських журналістів. Під час отримання нагороди «Оскар» український режисер Мстислав Чернов зі сцени заявив.
Мабуть, я буду першим режисером, який на цій сцені скаже: я хотів би не створювати цього фільму. Я би поміняв це на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окупувала наші міста.
Також режисер у своїй промові зазначив, що історію переписати не можна, але правда обов'язково переможе.
Слава Україні!
Президент України Володимир Зеленський відповів на заяву Папи Римського Франциска, який заявив, що сильніший той, хто має відвагу білого прапора, щоб вести переговори, говорячи про ситуацію в Україні. У вечірньому відеозверненні він зазначив, що російські окупанти не йдуть далі до Європи лише тому, що їх стримують Збройні сили України.
Російські вбивці та катівні не йдуть далі Європи лише тому, що їх стримують українці і українки зі зброєю в руках та під синьо-жовтим прапором.
За словами Зеленського, в Україні було багато білих стін будинків та церков, проте тепер вони обпалені та розбиті російськими снарядами.
І це дуже красномовно говорить, хто саме повинен зупинитись, щоб війна зупинилась.
Зеленський додав, що після початку повномасштабного вторгнення на захист України стали і християни, і мусульмани, і юдеї. Він подякував кожному українському капелану, які на передовій захищають життя та людяність та підтримують молитвою та ділом. Нагадаємо, в одному з недавніх інтерв'ю Папа Римський заявив, що сильнішим у цій війні виявиться той, хто дивиться на ситуацію, думає про людей і що вести переговори потрібно за допомогою країни-посередника. Після обурення України у Ватикані пояснили, що Франциск використав фразу «білий прапор», не маючи на увазі те, що українській стороні треба капітулювати. За словами директора прес-служби Ватикану Матео Бруні, він лише повторив слова про білий прапор за інтерв'юером, який використав цей термін, ставлячи запитання. Папа Римський зазначив, що переговори – це не капітуляція. Відреагували на заяву Папи Римського і в інших країнах. Наприклад, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський порадив Франциску звернутися до російського президента Володимира Путіна, щоб той набрався мужності вивести війська з України. За його словами, у такому разі одразу настав би мир і без переговорів. А президент Латвії Едгарс Рінкевич зазначив, що має капітулювати зло.
У Росії зафіксували вже кілька авіапригод з літаками спеціального льотного загону «Росія». Це підприємство забезпечує перевезення посадових осіб, а також представників спеціальних служб та Збройних сил Російської Федерації. Як пише російський проект ВЧК ОГПУ, 6 березня в московському аеропорту Внуково при посадці борту Ту-214 сталася поломка гальмівних колодок. Це ледь не призвело до викочування літака за межі злітно-посадкової смуги. На борту могли перебувати співробітники Федеральної служби охорони та президентського протоколу, які летіли з відрядження. Крім того, у серпні минулого року в Читі довелося екстрено посадити Ту-214. Заявлялося, що це сталося через попадання птаха в двигун, проте насправді сталася поломка шасі. Як раніше писав УНІАН, через повномасштабний напад на Україну в Росію заборонили постачати запасні частини для літаків. У мережі систематично з'являються повідомлення про різноманітні поломки та інциденти в цивільній авіації.
За даними ЗМІ 2022 року в Російській Федерації зафіксували 60 випадків несправностей літаків, а вже в 2023-му – понад 180. Зазначимо, останні кілька років президент країни-агресора Володимир Путін вважає, що краще переміщуватися Росією не літаками, а на спеціальному броньованому поїзді. Про це раніше повідомляло видання «Центр досьє», посилаючись на джерело, близьке до адміністрації президента Російської Федерації. Як раніше стало відомо, небезпечно Путіну пересуватися і в своєму кортежі. Наприклад, у червні минулого року Федеральна служба охорони перевіряла дно Москви-ріки на предмет закладання вибухівки для замаху на диктатора Володимира Путіна. Як повідомляє ВЧК ОГПУ, тоді водолази інтенсивно перевіряли акваторію біля підозрілої баржі.
В Україні оголосили штормове попередження. Погіршення погоди очікується у вівторок, 12 березня. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, у більшості західних областей пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду, попереджають вони. Через негоду оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Синоптик Наталка Діденко прогнозує, що циклон з південного заходу Європи та його атмосферні фронти принесуть дощі та часом мокрий сніг у західній області України. Місцями зачеплять Вінниччину, Житомирщину та Київщину. Решта нашої території перебуватиме під впливом антициклону, який зумовить суху, але холодну погоду. Температура повітря вночі – -1, -8 градусів, на заході та півдні 0, плюс 5 градусів. Протягом дня 12 березня в Україні очікується плюс 4, плюс 8 градусів, на півдні до плюс 10, на Закарпатті до плюс 12 градусів. Вітер буде поривчастим, некомфортним. У вівторок 12 березня буде хмарним, місцями, ймовірно, невеликі опади. Вночі -1, -3 градуси, вдень близько 5 градусів. Така погода протримається протягом робочого тижня, а на вихідні прийде потепління. Найкомфортніший синоптичний день з найближчої перспективи – субота, 16 березня. Буде сонячно та тепло, плюс 10, плюс 16 градусів.